ТРАНСПОРТУВАННЯ газу збільшиться зі 124 гривень до 501 гривні за тисячу кубометрів. Тому, відповідно, зростуть ціни на комуналку. Мені здається, що людям вже дешевше самим якось той газ транспортувати додому, бо за таку ціну, що таке якесь транспортування газу? Це що, сам директор Нафтогазу возить людям газ роздає, чи бо то є транспортування газу, використання газу, добування газу, нюхання газу, пробування газу, і це все за рахунок людей. Тому готуємо карманчики, грошики, шубу на Новий рік не робимо, бо транспортировка газу вже буде коштувати, блядь, ще так в три рази, я так думаю, в чотири рази. Тому тримаймося.